Цариця осіннього лісу. Перші промені сонця наскрізь пронизали все в росі тремтяче павутиння, натягнуте між деревами. В одну мить ліс змінився. Він, будучи нещодавно зеленим, пожовтів, кажучи всім своїм виглядом про прихід осені. Золоте листя, голі гілки – тільки це й було навколо. Боягузливе маленьке зайченя, досі сіреньке, проскакало по галявині, і всі помічали, що йому страшно, і немає у нього ні хвилини спокою, адже дуже багато тварин полює на зайця, і лисиці, і вовки, і навіть іноді ведмеді не нехтують їм.
Ну що за пора року? На тлі золотих стежок моя шубка виділяється більш за все.
Саме так і подумав зайчик, сховавшись за невеликим кущем.
Всі звірі блукають по лісі, щоб знайти і з'їсти мене. Ой, ну невже я самий беззахисний? Напевно, що так.
Заєць стрибнув ще раз, ще і вже опинився за старим пнем, так само сірим, як і він,
Ой, хоч щось може приховати мене.
сказало само собі зайченя. Але не встигло воно влаштуватися, як хтось невдоволено засопів поруч з ним. Це був всього лише їжачок. Але заєць цього не знав, а тому підскочив, як ужалений, та чимдуж кинувся у густі кущі. Їжак же не злякався, а тільки висунув з розщелини пня свій чорний носик і покрутив їм в різні боки, допитливо принюхуючись до незнайомих запахів осіннього лісу. Почався дрібний дощ. Їжачок сховав ніс назад, голосно фиркнувши. Робив він це не тому, що був злим. Просто їжак любив поспати, і йому дуже не подобалося, коли хтось заважав робити це. Про себе їжачок відзначив, що зайцю треба допомогти. Розбудив його гучний стукіт дятла, який надто вже старанно шукав собі їжу.
Заєць, ти де?
Крикнув їжак у густий ліс. Відповідь – повнісінька тиша.
Оф, це я, їжак.
Вдалині заворушились верхівки трави, і дуже скоро зайченя визирало з-за кущів.
Їжачок, а це точно ти?
Недовірливо прошепотіло воно.
Я, я. Уф, уф, вилазь, не бійся. Мені і тут добре. Цікаво, а чому ти мене тоді злякався, а? Я ж сам знаєш, уф, уф, тобі нічого поганого не зроблю. Та ти, я бачу, боягуз. Я не знав, що там був ти.
Зайцю не подобалося, коли його звинувачували в боягузтві.
До того ж, у тебе он колючки. Ти нікого не боїшся. Тобі ніхто не страшний. Ти і сам кого хочеш налякаєш. А в мене шубка така м'якенька, така, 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 така маленька. Слухай, уф, уф.
Сполошився їжак.
А, а я знаю, уф, уф, хто тобі може допомогти. Хто? Уф, уф, не знаєш? Ні. Уф, цариця осіннього лісу. Уф, уф.
Проголосив їжачок. Він очікував побачити, як заєць зрадіє цьому рішенню, його захоплені очі. Але,
Не треба.
ледь не плачучи, прошепотіло зайченя.
Уф, уф, чому? Я її боюся. Ну, ти і справді боягуз. Ну і нехай я боягуз. Проте я розумний та передбачливий.
Так він сказав і пішов у глиб лісу. Але їжак все одно не відступив від такого рішення і намітив собі ціль в будь-якому разі допомогти зайцю.
Уф, уф, він багато разів виручав мене. Уф, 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 хто показав мені грибну поляну? Уф, заєць. Уф, уф, а хто носив цілу гору сухого листя? Уф, уф, щоб мені було тепліше. Уф, уф, теж він.
Так міркував їжак.
Уф, виходить, і я повинен, уф, уф, йому допомогти. Але де тільки, уф, уф, шукати цю царицю лісу? Ох, доведеться зробити це самому, уф, адже зайченя таке боягузливе.
Їжачок вирішив, що найкраще буде запитати у сороки, де живе цариця, адже та багато літала і знає, напевно, навіть більше, ніж він сам. Якраз точно в цей момент на їжака впала шишка.
І це було б не дивно, якщо б той сидів під ялиною або сосною, але навколо росли одинокі столітні дуби, і лише зрідка траплялися маленькі-маленькі ялинки, на яких шишок точно вже не могло бути. Отже, після того, як досить велика і дуже важка шишка впала прямо на їжака, той, хоча й не був боягузом, відразу ж згорнувся калачиком, розставивши в боки голки. Рознеслося по всьому лісі.
О, який хоробрий!
Їжак з острахом виглянув із свого укриття. На нижній гілці дерева сиділа сорока, яку він тільки що збирався шукати.
Ой! <laughs> Який хоробрий! <laughs>
Знову з іронією промовила вона.
Я за ним тут спостерігаю, як він про щось роздумує. Я вже думала, що він у бій збирається, а він <laughs> сміливець.
Поки сорока вмирала від сміху, їжак вже встиг отямитися, і залишалося тільки чекати, коли і птиця прийде до тями. Але сорока безперервно сміялася та прославляла їжака на весь ліс. Не витримавши такої образи, їжак дочекався моменту, і коли ненависний птах від безсилля звалився з гілки, підставив точно під нього свої гострі колючки. Сорока, звичайно, не чекала такого результату і впала прямо на них. Відчувши різкий біль, вона злетіла так високо, як ніколи і не літала.
Ой, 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 ой! <laughs>
При цьому кричала вона.
Мої крила, мої безцінні крила. Ой, що тепер з ними буде?
Сорока знову сіла на ту ж саму гілку, на якій була до цього.
Ой, що ти наробив? Пір'я пом'ялися. Вмираю.
І, зобразивши смерть, скоса поглядаючи на їжака, вона впала на м'який килим з листя.
Оф, оф, навіщо я підставив свої голки під неї? Оф, оф, хто тепер мені оф, допоможе знайти о, царицю осіннього лісу? Потрібно терміново принести їй води. Уф, може, вона отямиться. Уф, сорока птиця хитра.
Тільки їжак пішов з галявини, потерпіла відразу ж скочила на лапи.
Ха! Переможно сказала вона.
Ой, який він довірливий. <laughs> Треба якнайдовше подражнити їжака, поки не вибачиться переді мною.
І, побачивши його ще здалеку, сорока знову прикинулась мертвою. Бідолашний їжачок. Він тягнув за собою великий кленовий лист, наповнений водою. Сорока просто завмерла в очікуванні. Як здивується їжак, коли дізнається, що вона ціла та здорова. Хитра птиця уявила собі це так. І, не встигнувши подумати, як вона собі це уявила, сорока відчула, що її голова повністю занурена у воду. Вона забилася, замахала крилами і, злетівши, опустилася на дерево.
Неподобство!
Вигукнула вона.
Мою голову у воду!
Сорока довго ще кричала, але чи то відчувши втому після всього, що сталося, чи то, пригрівшись на сонечку, птиця заснула. Прокинулась вона вже пізно ввечері. Насамперед сорока почала чистити і випрямляти пом'яте пір'я в крилах. Вона була дуже чепурною.
Сорока, може, не будемо ображатися уф, уф, один на одного? А, це ти, їжак, що треба? Знову будеш чекати, доки я впаду, щоб підставити свої колючки, так? Оф, оф, ні, що ти? Я сьогодні уф, уф, тільки хотів запитати у тебе, уф, де мені шукати царицю осіннього лісу. Уф, уф, адже ти все знаєш. Звичайно. Уф, уф, то де вона живе? Я точно не знаю, але здогадуюсь, що цариця лісу оселилася в сторожці. Раджу тобі піти туди і попросити в неї дуже добре те, що ти там задумав. До речі, а що? Вже нічого.
Не хотів розкривати своєї таємниці їжак.
Оф, оф, а якщо тобі так цікаво, потім про все оф, оф, сама дізнаєшся. Оф, де може бути ця сторожка?
Запитував сам себе їжак. Він ніколи там не бував, але чув дуже багато розповідей про неї від своїх далеких родичів.
Оф, оф, здається, спочатку треба оф, оф, вийти до річки.
Вийшовши на берег, їжак озирнувся.
Навколо листя, жовте, червоне, сіре. У нього аж перехопило подих від такої краси. Їжачок знав, що треба йти проти течії. Але де вона, як виглядає, він не розумів. Йому в голову прийшла цікава думка. Їжак подивився на воду, по ній пливло листя, а головне – все в один бік.
Отже, уф, мені треба йти проти течії. Уф, уф. А якщо листя направляється за течією, уф, то треба рухатися назустріч нього.
Ось таким він був розумним. По дорозі їжак натикався на каміння, листя, пні, і ось врешті-решт він зупинився біля високої, на його погляд, сходинки. Їжачок якось подолав цю перешкоду, але виявилося, сходинка була лише перша. Просто перед нею розташовувалася ще одна, така ж почорніла від нескінченої вологи. Після багатогодинної праці їжачок впорався із цим непосильним завданням. Залишалося найпростіше – попросити допомоги в цариці осіннього лісу.
Вибачте, е, не могли б ви допомогти моєму другові зайцеві?
Десь у кутку щось заскрипіло. Їжак просто затремтів від страху, але все-таки продовжував розповідь, адже був сміливий.
Уф, уф, він дуже помітний на жовтому листі. Уф, я знаю, що ви мене чуєте. Уф, уф, допоможіть йому, будь ласка.
Їжак, злякавшись, що цариця на нього може через що-небудь образитися і не виконати його прохання, поспішив зникнути. Він, скотившись з обох ступенів, впав прямо на землю. Їжачок вирішив переночувати просто тут, під сходинкою, щоб ніч не застала його в якомусь незнайомому місці. Він заснув, а прокинувся вже рано вранці. Стало дуже холодно, а найбільш дивним було те, що йшов сніг. Він падав великими плямами і вже встиг розстелити на землі білий килим. Їжачок цьому дуже зрадів. Він любив зиму.
Уф, уф, не треба гаяти часу.
Захвилювався їжак.
Уф, уф, напевно, всі мої брати та сестри вже залягли спати на зиму. Уф.
Він дуже поспішав від незвички до такого холоду. І ось їжак вже на річці. Вона була під прозорим льодом і нагадувала собою вікно у підводне царство. Сніг падав все частіше і частіше, все густіше і густіше. Тепер їжачок мало не тонув у заметах. Раз, два, і сніг перестав летіти з такою силою. Перед їжачком відкрилася його рідна галявина, яку він і не впізнав з першого разу. За нею носився помітно побілілий за останній час заєць. Від радості той не знав, куди подітися.
Уф, уф, е, привіт, заєць. Привіт, їжак. Добре, я тобі допоміг. Ти? М, звичайно.
Не став засмучувати їжака заєць, а сам подумав.
Допомогла зима.
Десь пролетіла сорока, мабуть, оголошувати новину по всьому лісу про хоробрість їжака. А він же насправді сміливий. Так,